Це дата запису нашого інтерв'ю. Ми познайомились в цей день.
Угу.
21 вересня народився мій син.
Вау.
Прямо в цей день. І 21 вересня в Америці я сказала, що все, я з тобою ні жити, нічого не буду, ти їдеш або в Україну, або лише що хочеш. Все, ми розлучаємося без варіантів. Все. Він вдарив мого сина на його день народження при його гостях по обличчю. Але це не було побиття, там якесь дуже сильне. Це було більше морально жахливо. Ну, ось так. Ось так. Тобто він не ось так вдарив. Це було... Тому що синок мій не хотів розмовляти по телефону з бабусею і дідусем. Його бабусею і дідусем. А для нього та родина, в якій він народився і виріс, ото для нього родина. Щоб була я для нього, я сама до кінця не розумію, навіщо взагалі я для нього була. І дзвонили з України привітати синочка. І він йому раз телефон: Артурчик, поговори, послухай привітання, ну це ж бабуся, дідусь, ну раз поговори, Артурчик. Артурчик, та я не хочу. А в нього піньята, в нього басейн, в нього діти, в нього просто весілля, яка там бабушка, дідушка по телефону, він папа, потом, потом.